Всім привіт! Сьогодні перше число і відкрилася можливість вносити депозити на ICO, яке ми анонсували раніше. Тому переходимо в AI Crypto Hamster і шукаємо розділ ICO. Можете повторно переглянути інформацію, якщо забулися про це ICO, і що потрібно, щоб внести депозит. По-перше, це поповнити платформу CoinList, потрібно перейти в розділ Wallet, обрати потрібний токен, USDT обирайте або USDC і натискайте Add Funds. Потім переходите в розділ Home, там буде ось такий великий банер. Давайте збільшимо. Із актуальним ICO. Натискаєте View, ось стрілочками все показано. І далі вказуйте потрібну кількість USDT або USDC, яку потрібно внести. В нашій інструкції все детально розписано, стрілочками показано, що де куди тиснути, тому ви тут точно не заплутаєтесь. Тому переходьте, виконуйте і чекаємо на хороший профіт. Всім пока!